Так, це вже шістнадцятий форум юридичний. Сьогодні досить цікаві питання порушені е, на форумі з кримінального права. Порушено дуже багато питань. В першу чергу, це е, бізнес е, шукає шляхи вирішення своїх проблем, тому що коли арештовували людей, арештовували звичайних громадян, їхнє майно, то якось всі спостерігали байдуже на це. Ну, вважали як? Раз арештовують, мабуть, це вони всі злочинці, до мене ж вони не прийдуть. Е, вже давно ходять до бізнесу, бізнес це терпів. Депутати, як кажуть сьогоднішні доповідачі, сподівалися, що правоохоронці награються і припинять це все. Але правоохоронці не припиняють. Не припиняють, і апетит приходить до лише під час їжі. Апетити лише збільшуються. І це спонукає вже бізнес якимось чином шукати шляхи вирішення е, цієї проблеми. Арешт майна, арешт людей, конфіскація коштів, конфіскація майна. І на сьогодні були порушені, власне, ряд питань, деякі пропозиції стосовно вирішення. Нарешті шукають законодавчі якісь можливості е, вирішення цих питань, тобто внесення змін. Е, також обговорювалось питання нового кримінального кодексу. Справді, ну, реально, поки ще одна сесія залишилась, дуже круті доповідачі, дуже важливі питання. А найважливіше питання – це те, що скільки українців не ховайся від правоохоронців, як говориться, да, рано чи пізно вони прийдуть до кожного. Тому, от як в кінці цієї сесії було зазначено, що навіть Верховний суд зазначив в своїх рішеннях, що потрібно приймати проактивну позицію. Пасивних, як говориться, вже не б'ють, вже добивають. Тому раджу кожному е, все-таки прослухати ряд доповідачів, я їх зараз викладу на своєму каналі, е, кого це стосується в першу чергу, а іншим просто для відома. Тому що, ну, пасивних, як ви самі розумієте, що роблять з пасивними людьми.